Дивіться, як правильно кидати вообще в кольцо м'яч? Перше, що треба розуміти, як його правильно брати. Взагалі, тут береться сам м'яч, кидається завжди одною рукою. Значить, правильно береться так. Ось так. Тобто він должен бути. Потім переводиться і ось так. Я як вивчив сам кидок, я кидав десь дев'ятью різними кидками. Це були там і отут м'яч виносив, і двома, і отак, і отак він тут був в мене. І так, і що ще було, які такі. І так кидав за голови. І ще там різні. Ну, тобто їх було дуже багато. І кожним я достатньо непогано кидав. Значить, з чого починається сам кидок? Кидок починається спершу з ног. Тобто, взагалі, сам кидок, якщо правильний, то він іде просто як просто прыжок вверх. Того, що коли ти пригаєш вверх, так, м'яч сам по собі він виноситься просто, якщо дивитись, береш, піднімаєш і отак. Тобто, починати треба, якщо сам учишся. Ось як присідаєш, то тут должна бути така умовно пряма лінія. Отака. І коли ти тако береш, то есть оце по факту правильний кидок. Коли ти піднімаєш м'яч, ти просто виштовхуєш вгору. І все. Тобто це ось береш м'яч. Взяв, да? Взяв так просто, потім так. Присів і вверх. Це правильний кидок. Коли там 10, 11, 12, 13 років, бажано навчитися саме правильно це робити. Тому що коли постарше, тоді вже хочеться попадати здалека. А взагалі, коли там років 10, 12, 13, краще навчитися середньо. Тобто ось недалека. І значить, після ніг, ну, з того, що з прыжка, да, саме важливо тут навчитися синхронності. Тому що коли він поокремо, то есть є такі, хто тако кидає. І так далі. І все воно дуже впливає потім, тому що коли ти навчишся вже більш-менш попадати, перевчитись дуже складно. От прям дуже складно. Скажу, то, що я сам приучусь, що я там пробував вчитись, ну, як після того, як отакого, такого, такого, як тільки не кидав, да? Я вчився ще лівою стороною. І вчився все сам, тому деякі помилки навіть зараз вони в мене ще є. Але ось на лівий, коли я лівий почав кидати, то в мене плюс-мінус вже правильно воно все вибудовано, тому що при правій руці в мене ще є деякі помилки. Ось одна із них.
Це руками. Тому що дуже важливо, ось коли кидаєш, тобто сам кидок, ось ти присів, да? І потім м'яч, він повинен так, тобто м'яч повинен виходити отак. Є ще дуже таке, як руку в кінці, деякі отак роблять, да? Так робив Кобі Брайант, Майкл Джордан так робив. Хтось так кидає, ну заціпка, да? Хтось так, так, так. Просто такого. Тобто загалом правильно, ну, просто такого кидаєш і тако залишаєш руку. М'яч починається з чого? Тобто, виходить, коли ти кидаєш, ти ось цим пальцем починаєш виводити. І він повинен обов'язково крутитися. Тобто, як це робиться? Ти взяв, піднімаєш і крутиш. І коли він крутиться, це виходить, що він правильно, тому що є таке, як опять, в мене вже рука постійно, тобто кість, сама ця кість, вона починає крутитися. У мене воно вже більш-менш якось, ну, сформовано все рівно, тому що скільки років вже кидаю, щось то вже, ну, є. Але коли ти вчишся, дуже важливо навчитися, щоб сама кість крутила м'яч. Крутила. І дуже правильно, не двома, а саме одною рукою. Поясню чого. Коли ти кидаєш двома руками, тобі по одній, якщо там фол, або ти не зможеш правильно винести, щоб кинути. Коли ти одною кидаєш, ти більш точніше кидок. Двома руками кидали колись ще там, в 50-х, 60-х роках. Там були такі кидки, ось такого. Ось такого. Дуже останні, здається, в 80-х роках баскетболіст американський, який отак і кидав, отако двома руками, і він попадав, там відсоток був, здається, 92%, це штрафний. А взагалі то правильно, це потім вже більш, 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 більше, коли в 80-х з'явилася трьохочкова лінія, вже почали більш точніше кидати, точніше, і зараз це може бути боротьба трьохочкова в всій грі. Ну, значить, перше. Значить, то, що я говорив, починається все з ніг. Так, тобто, як само, як от я раніше кидав тако двома руками. Потім це було в 13-му році, я став на штрафній. Тут у мене штрафної нема. Ну от. Став на штрафній, просто одною рукою придержував, а другою кидав. Навчився я все звідси. Я як кидав, рука в мене була отаку я кидав. Оце в мене отако виходив м'яч.
Відео того вже немає, як я кидав, на жаль. Но сам факт. Хоча ні, десь є, треба пошукати, є. А ще дуже важливо, ти повинен бути розслаблений. Тобто ти коли кидаєш, тебе тіло повинно. Тобто це, сам кидок — це просто прыжок вверх. От просто це дуже просто, банально, але це сама суть кидка. Тобто підняв і просто вгору. І отако дуже важливо руку оставляти. Тому що коли ти починаєш такого, є такі, да, тобто там можна дивитися, як там різні баскетболісти починають його там не до кінця, там, ну, по-різному якісь там робити кидки, то вони вже можуть, ну, опять-таки, коли ти вже там прокидав 10 років, ти, я думаю, вже що ти навчився теж. Хоча кожен по-різному, але основне це потрібно поставити саму техніку правильно, а потім щоденно десь по 100 закидань робити кожного дня. І тоді ж якийсь толк буде там через 2-3 місяці. Ну, опять-таки, толк буде через тиждень вже. Но кидати трьохочковий це буде неправильно. Хоча, опять-таки, коли ти там кидаєш, тобі вже хочеться там попасти, попасти. Но так воно не буде. Чого? Того, що для цього потрібно, перше, це техніка правильна. По-друге, це чувство відчувати м'яч. Ти його коли кидаєш, ну, то есть, ну, чим далі, тим треба все правильніше і правильніше. Ну, саме перше, що для того, щоб кидати, особливо коли ти починаєш вчитись, треба його правильно випригувати. Тому що є ті, хто пригають отак, да? Ну, коли ти дивишся там в записі якісь відео, нарізки, то там ніби вони перепригують вперед. Ні, це не так. Взагалі вони пригають вперед, а потім, де вони приземляються, вже там вони приземляються. Тому саме правильно це, я говорю, став, присів. Орієнтовно, обов'язково спину згинати. Спина — це одне із самого головного. Якщо не згинаєш спину, попадати будеш, будеш. Но інколи може потім, що десь спина почне боліти через довгий час, коли ти довго цим займаєшся. Коли там якийсь недовгий час, це, ну, покидав, покидав, забув, це одне. А коли ти постійно це, то це дуже важливо, тому що рівна спина, вона допомагає випригувати. Це як умовно ти отакого, пробуй пригнути вперед. Ну, буде не то, да? А коли ти згинаєшся, і потім так випригуєш. Тому дуже важливо. Якщо сам робиш, як я рекомендую це робити, як я це роблю? Стаєш десь, да, недалеко. Коли починаєш тільки вчитись, бажано недалеко кидати, тому що здалека при кожному кидку хочеться попасти. А так не буде, тому що для цього треба вибудувати техніку кидка, щоб вона була правильна, і потім це правильно постійно відточувати. Зараз насправді вже дуже багато відео, як правильно кидати.
І там, ну, той, хто не хоче вчитися, він, ну, знайде відео, навчиться. Тобто тут вже не так складно. Тому, значить, пішли далі. Значить, як я рекомендую? Тобто взяв м'яч. Як я говорив, так, цей, запам'ятайте, ця рука тільки притримує. Взагалі, як вчаться кидати, от як я рекомендую, до речі, це отако взяв, присів, руку, руку, руку тут. І обов'язково кість і направляючий палець ось це. Тобто, от якщо хтось візьме м'яч, просто візьме м'яч, вгору крутне, він почне крутитися. І потім просто відчуває. М'яч там буде просто прокручувати, воно буде, ну, не відчувається, як це робиться. Тому просто взяв отак. Це з чого починати. Потім потихеньку, просто цією рукою притримуєш. Отак, присів. Обов'язково присідати. Це дуже важливо. Якщо дивитись відео, там Стефен Каррі, який досить такий класний снайпер, ну, мабуть, через декілька років буде найкращим шутером НБА, то вони вже, значить, не сильно так і присідають. Но вони обов'язково присідають, тому що коли ти це не робиш, в тебе кидок може трошки не так вийти. Інколи так дивиться, коли високі гравці, вони, ну, чуть-чуть присідають. Чим нижчі гравці, там Айверсон, наприклад, Аллен Айверсон, да, або Нейт Робінсон, вони дуже низько присідали, тому що коли ти присідаєш, в тебе, ну, висота прыжка вища. Чим вища висота прыжка, тим краще ти попадаєш. І особливо, коли починаєш кидати і грати проти високих, то там треба високо підпригувати для того, щоб перепригувати їхню защиту, тому що кожен гравець поставить тобі руку, да? Щоб ти руку перепригнув, тобі треба пригнути вище. Опять-таки, знайти якусь відстань і потім підняти і знову кидати. <clears throat> Основне, це що я рекомендую. Перше, спочатку, як зробити 50 попадань. Так. І тако починай, починай, починай. І потихеньку, потихеньку вже є, да? Потім трохи руку прикладаєш і тако. І тако робить, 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 робить. Кожного дня. Це кому цікаво, тому що ось як такий Майкл Джордан, достатньо відомий баскетболіст, мабуть, для всіх. Він навіть ранком перед школою ходив і кидав. Ну, опять-таки, щось соорудити собі вдома можна. Це треба тільки захотіти, опять-таки, щоб було ще місце, тому що інколи там сусіди можеш мішати їм, і це може бути, тому що я вже з цим колись сталкувався. Значить, що робимо? Рух, то, що ми покидали такого, обов'язково, навіть якщо ти не кидаєш, да, воно не вийде. Но саме важливо тут, коли ти починаєш робити, це робити траєкторію. Траєкторія Що значить траєкторія і навіщо вона треба? Траєкторія потрібна для того, щоб коли ти кидаєш, м'яч залітав. Ну, це більш видніше, коли ти його кидаєш, м'яч йде дугою. Тобто він отакого крутиться і попадає в мішень. Коли дуги нема, то м'ячик він буде попадати. І навчишся кидати, і будеш попадати 100%. Я бачив різний, сам по-різному кидав. Просто що для того, щоб умовно виставляти це себе там на якийсь там рівень вже потім, да, то буде складніше. Чи навчишся так будеш кидати, але мало було, яке отако звідси випускає м'яч. І ти будеш попадати, будеш. Просто для цього потрібно завчити це. Це уявіть тільки, скільки років вони це вчили, щоб отако кидати. Хоча ти <clears throat> просто тут складніше з блоку, справлятися з блоком. Тому що коли проти тебе стоїть гравець, він ставить руку, і тобі складніше проти нього захищатися. А коли в тебе отут так м'яч, ти виносиш. І, до речі, <clears throat> так, до ніг. Раз, два, три. Далі. Отут повинен бути такий прямий кут. Взагалі м'яч виноситься ось так. Багато хто, ну, тренерів пояснюють, що тут повинен бути прямий кут. Мені це колись пояснили ще в 2014 році, я це ще сам не знав. Я просто тако тут м'яч виносив. Ну, взагалі, цей прямий кут, він в кого як. Є Трей Янг, так в нього м'яч отут, він нижче його виносить. Він попадає, він за счет того, що м'яч нижче, він його може виносити, ну, він трішки більше обертів йому дає. Тому тут в дитячому баскетболі, якщо подивитися американських там дітей, як вони грають, вони виносять м'яч звідси. Тобто, тому що звідси, чим вище тут м'яч ставить, то є ті, хто такого кидає, да, там. Ось тако м'яч отут, отако. І так, да? Це залежить від росту. Дуже сильно кидок залежить від самих даних людини, тому що комусь, ну, просто некомфортно руку так тримати. Таке теж буває. Це нормально. Тому тут це залежить від людини, треба відчути, як тобі краще. Да? Ну, загалом правильно це раз, два, тут прямий кут. Ну, опять-таки, прямий кут ти його не виміряєш. Да? Ти просто тако орієнтовно, от я як роблю, в мене ось цей палець, він десь отут, напроти носа. Це я так замітив, коли кидаєш, і так виносиш. Тобто ось такого приблизно. Тут я. Оце в мене. Ну, в кожного воно може бути по-різному. Деякі, я бачу, ось тако просто кидають, чи трішки зігнута рука. І це не є там неправильно, це просто хто як привчився, і якщо він попадає постійно, то ну чого ні. Значить, м'яч в руках і так.
Підняв і кинув, да? Дуже важливо, от у мене така помилка, я не до кінця руку виношу, а її треба виносити обов'язково вверх, тому що ти м'яч продовжуєш, і потім він так загинається. Тому так, тобто, коли так покидав, потім м'ячик і трішки з прыжком, тобто знедалека, но робити треба дугу. Для чого треба робити цю дугу? Як я говорив, тому що є защитник, да? Хтось буде там захисник, то буде тобі заважати. І вони будуть заважати 100%. Ну, коли вони щось зрозуміють з захисту, то вони це будуть робити. Хтось, коли вже там тобі там достатньо великий опит, багато де пограв, ти вже можеш не підходити. Ти розумієш гравця, ти інколи ти можеш навіть перед першими кидками дивитися, як він просто кидає, чи він попадає. Хтось інколи так розкидається, але це дуже сильно потім видно, коли ти вже граєш. Тому що коли ти сам ось тако вчиш, так? Багато ти ж сам не бачиш, а як тако на відео засняти, ти подивишся, о, а це так не так, а це так не так. Ну, взагалом, то що я говорив, присісти, раз, два, рука, і так кидаєш. І так кидай, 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 кидай. Потім вже там, чим далі, ти вже починаєш по точки якось вибирати. Ну, якщо там дитина там 10-12, а дитина, хлопець, правильніше, да? То м'яч виносить звідси. Просто звідси. Взагалі, якщо таке, то якщо подивитись діти в Америці, да, вони отако звідси виносять, і він отако йде вверх туди. Тому дуже важливо, взяв, і отако він туди весь і крутиться. Це пізніше буде просто видно, коли ти почнеш це кидати, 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 кидати. Тому, о, як я рекомендую, раз, два і якось так.